Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги смугастий пуловер. Він виготовлений з високоякісного трикотажу, який є м'яким, комфортним та теплим. Пуловер має візерунок у смужку, що робить його універсальним вибором, який можна поєднувати з різними брюками та спідницями. Він має класичний дизайн з довгими рукавами, які забезпечать вам тепло. Пуловер доступний в різних розмірах, тож ви зможете знайти варіант саме для вашої фігури. Він простий у догляді, що робить його практичним та довговічним вибором для холодних місяців. Він ідеально підходить для поєднання з іншими речами для створення стильного та комфортного образу.